Нагадаю, друзі, мене звати Ігор Мельничук, і я у вас в гостях, щоб послужити разом, поклонитися Господу, потішитися перед Його лицем, потішитися тим, що ми маємо спасіння, що ми живемо ним і в ньому. Слава Господу за це! І ще я хотів би, заспіваю я декілька пісень, поділюся словом, свідченням, і я хотів би ще сказати про те, ту радість, яку дав мені Бог, що я можу нести служіння, що я можу трудитися на ниві Господній. Це дійсно велике благословіння. А для початку скажу, що маю велике втішення, те, що можу сказати, що я християнин, що я дитя Боже, тому що народився я в нехристиянській сім'ї і до двадцяти одного року не був ні в якій церкві, і уявлення собі не мав, що я буду взагалі штундою. <laughs> Ну, як на мене, коли приїжджаю, то от це віруючі, знаєте, як буває, люди говорять так. І для мене зараз величезне втішення, що мені все рівно, що люди говорять. Така радість від того, що Господь призвав тебе. Слава Богу! І я не можу сказати, що я був дуже набожним, чи сім'я була набожною. Я закінчив музичне училище, потім була армія, я дуже хотів співати. Може, хто чув моє свідчення, я довго не буду говорити. Я поступив в Київську консерваторію на вокальний відділ, влаштувався працювати в театр, співав в Володимирському соборі і думав, що все життя, все, все біля моїх ніг і все дуже гарно складалося. І коли так все гарно складається, не особливо задумуєшся, що є якісь труднощі. Але я тішуся Богу тому, що Він дав мені спасіння тоді, коли все було добре. От не було переживань, не було ніяких страждань в житті, але Господь просто почав мене дуже сильно торкатись. Я не розумів, що то таке. Я не розумів, але Господь мене так із середини термошив, мені треба було молитися, і я не знав чому, але настільки бажання сильне, мені не вистачало акі-пакі і же херовіми, то, що я чув постійно в православній церкві. Я знаю, що там є багато е- відроджених людей, живих, слава Богу, є за це, але Бог мене просто забрав звідти і дав мені величезне втішення, коли я, звичайно, не зразу, а десь близько трьох років було в мене такий був час пізнання, і прийшлося багато набити гуль, і думав, що я самий розумний, самий мудрий, але коли, добувши досвід, якось ми чули, я зрозумів, що спасіння у Господі, і для мене це стало настільки явним, що я просто впав на коліна. Я не вмів молитися правильно. Я тільки в брошурах щось там вичитав, не був ну, в таких зібраннях, де вчили, вчили, як молитися. Уявіть собі, дев'яносто перший рік, дев'яносто другий рік, і, здається, так, така свобода пішла. І чотирнадцятого жовтня дев'яносто другого року я після спектаклю, після театру пізно прийшов додому, і мені особливий був час. Мені захотілося щось прочитати. Я прочитав, в мене була брошурка невелика «Бог ли Христос» Джона Майсела. І настільки Господь тоді сильно проявив свою благодать. Я, дружина спала, я вже був одружений, добре, що і спала. Бо на другий день, коли я сказав Миросі, я покаявся, вона подивилась на мене, знаєте, як так з жалем, як на дитину. Нічого, каже, то ти артист, воно в тебе все пройде. Я тішуся з того, що то не проходить. Якщо воно, слава Господу, якщо Господь осіняє тебе духом, якщо Боже, Господь сходить на тебе твоєю славою своєю, то це, знаєте, коли покаявся, коли виговорив Богу все, що було, таке враження, що тебе піднімає над землею. Я побіг до свого друга, з яким Біблію читав, вже майже час ночі, гуртожиток. Приходжу, а він на кухні щось варить. Ну, час ночі, нормальне життя. Я кажу, Алік, я покаявся. Він на мене дивиться і каже, ну і що? Я зрозумів, що ну, тут нічого не зловлю, <laughs> нічого не зрозуміють мене. Я ліг спати і наступного дня так ось сказав Мирославі, але тішуся з того, що Бог, Він великий Господь, слава Йому, Він дає те, до чого ми навіть і не досягаємо. Хоча я й молився, я не знав, що це так швидко пройде. Бог дарував дуже сильну таку метаморфозу, переміну для мене. І дружина дивилася, і так великі очі має, а то ще більші, <laughs> знаєте. Що з тобою сталося? Я кажу, я кажу, що я став віруючий. А знаєте що, брати? Ми рік прожили разом <clears throat> в сімейному союзі, і я цілий рік був правий. Може, і за те, що в штанах, може, ще якась причина, але я весь час був правий. Можливо, я бачив так, як батько мій керує. У мене дуже добрий батько, але такий строгий і теж так, як йому треба. Хвала Господу, він, Бог теж його спас вже дванадцять років назад. Це для мене теж велике втішення. І що скажу? Коли я попросив вперше в дружини пробачення, вона сказала, що з тобою сталося? І поцікавилась, що, що, що за переміна пройшла в тобі? А коли другий, а коли третій, через місяць Господь спас і її. Слава Господу! Бог знає, як торкатися нашого серця. Я вам скажу, ось чотирнадцятого листопада, чотирнадцятого жовтня цього місяця я тішуся в Господі, маю двадцятиліття, і це величезна радість, це не можна передати. Знаєте, коли оглядаєшся назад, я згадую слова одного незрячого співця, який співав такі слова: «Где би я був би, якщо б не Бог?» Я тільки собі задаю питання, Боже, де б я був би? Я точно пропав би. Але Бог, дарувавши, дарувавши мені цю благодать, дарувавши прощення, спасіння, сповнивши мене сили Духа Святого, Він забрав мене із того місця, де я працював в театрі вже сім років. І Крутили друзі пальцем біля скроні, казали, ти ненормальний, ти загубив кар'єру. Але оглядаючись назад, я тішуся, що Бог дав настільки більше, настільки благодаті. Слава Богу! Згадайте всі благословіння Божі і скажіть слава Богу, це дійсно велике, що Він робить в нашому житті. І не завжди просто. Звичайно, я не рожевий і не з крильми, ми всі люди, буває, уступаюся, але я тішуся з того, що в мене є той, який подає руку, який витягує, який направляє, який врозумляє. Я зараз хотів би заспівати пісню, яка називається «Чистіше за злато». Нагадати всім нам, що ми, проходячи якісь випробування, болить в нас, переживаємо ми. І коли болить тоді, коли відокремлюється від нас те, що приварилося, знаєте, прямо прикипіло до нашого серця, і Бог його відокремлює, відрізає, нам боляче, але Бог каже, потерпи, ти побачиш, як засяєш, чистіше, ніж злато.